Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами нарешті зможемо відправитись мандрівкою від скелястих схилів Единбурга до залитих сонцем доків Константинополя, від запилених вулиць Памплони до відкритого вітрам вокзалу в Берліні під стукіт колес швидкого потяга, який везе нас від станції до станції у настільній грі Ticket To Ride Європа в локалізації видавництва Lord of Boards. Так, це дійсно культова настільна гра. Думаю, небагато із тих, хто хоча б трохи цікавиться настілками, хоча б раз не чув про серію Ticket To Ride. І Європа, яка вже була продана по всьому світі тиражом близько 15 мільйонів копій, є однією із найзбалансованіших версій, на мою думку, особливо як для першої гри цієї серії в колекції. Тож у цій грі від 2 до 5 гравців повинні з'єднувати шляхи між містами, скидаючи одноколірні карти і намагаючись при цьому виконати секретні маршрути із цілями, які можуть принести вам купу додаткових очок наприкінці гри, або навпаки, змусити вас їх втратити, якщо з виконанням щось піде не так. Ну що ж, застрибуємо всі на борт і по вагонам. Поїзд відправляється від п'ятої колії. Поїхали! Тож на початку партії ми викладаємо на стіл наше ігрове поле. Кожен з гравців отримує по 45 вагонів, а також ще по 3 ось таких станції, а маркер переможних очок виставляється на поділку 0. Також кожен з гравців отримує по 4 карти вагонів, а 5 із них викладається на центр стола. І додатково кожен з гравців отримує по 4 карти маршрутів, тобто білетів. Один довгий, а також 3 коротких. І тепер необхідно вирішити, який із них залишити, а який скинути, проте мінімум потрібно залишити два маршрути. На цих картах наказуються два міста, які ми повинні з'єднати нашими вагонами неперервним шляхом. Наприклад, у нас є місто Единбург та Афіни, які ми повинні з'єднати, щоб отримати 21 переможне очко. І якщо ми зможемо якимось чином прокласти ось такий маршрут із наших вагонів від цього міста до того міста, ми зможемо виконати цю ціль і отримати зазначену кількість переможних очок. Тож у свій хід гравець може виконати одну із чотирьох дій на вибір. Перша дія найпростіша, ми можемо просто доповнити нашу руку новими картами вагонів. Для цього ми можемо взяти дві карти вагонів. Це можна зробити як із відкритих, наприклад, ось таким чином. Добираємо карту собі на руку, а після цього відразу відкривається нова карта, або зверху колоди у сліпу. Проте, замість того, щоб брати дві карти, ми можемо взяти у відкриту ось таку карту локомотива. Вона є джокером і рахується відразу за дві карти. Однак ми не можемо взяти карту локомотива, якщо перед цим ми брали карту або з відкритого ряду, або з верху колоди. Однак, якщо ми беремо карти із верху колоди, може статися таким чином, що ми можемо взяти навіть карту локомотива або навіть дві відразу. До речі, обмеження в кількості карт на руці немає, тож можна набирати бозна скільки карт. І це, до речі, одна із стратегій гри у Ticket To Ride.
Друга дія – це прокласти ділянку між двома містами. Заповнювати ділянки своїми вагонами ми можемо, відштовхуючись від двох речей. По-перше, це заробіток переможних очок, адже чим довше буде ділянка, тим більше переможних очок ми зможемо отримати. Наприклад, заповнивши ось цю ділянку, ми зможемо отримати 21 переможне очко. А друге – це, звісно, наші білети. Тобто ті міста, які нам потрібно з'єднати один з одним, щоб отримати переможні очки. Адже якщо гравець не зможе виконати умови за картою білету до кінця гри, він втратить зазначену кількість переможних очок. Тож, щоб побудувати будь-яку ділянку між двома містами, нам необхідно скинути стільки карт зазначеного кольору, скільки ось таких прямокутників є на ось цій ділянці. Наприклад, зараз ми хочемо з'єднати Будапешт і Загреб. Для цього в нас зазначається два помаранчевих прямокутника, тому ми повинні скинути дві помаранчевих карти, а після цього ми викладаємо наші вагони, заповнюючи ось ці комірки. Звісно, що на кожній з цих ділянок може знаходитись вагони тільки одного гравця. Проте на полі в нас є ось такі сірі прямокутники. Це означає, що колір тут не має значення. Тому ми можемо використати будь-який колір для того, щоб викласти туди свої вагони. Наприклад, ось таким чином ми викладаємо сюди свої два вагони. До речі, ви завжди можете замінити будь-які вагони ось цими локомотивами. Наприклад, зараз мені потрібно з'єднати ось тут Рим та Венецію. І в мене є тільки одна чорна карта, проте в мене є локомотив, я скидаю усі ці дві карти, а після цього я викладаю свої вагони ось сюди. Кожного разу, виставляючи вагон на поле, закриваючи ділянку, гравець відразу отримує переможні очки залежно від кількості вагонів на самій ділянці. Наразі у нас 4 вагони, це 7 переможних очок. А наприклад, якщо ділянка буде містити 8 вагонів, це 21 переможне очко. Така сама таблиця зазначається і на самому полі, проте є окрема карта, яка допомагає гравцям під час підрахунку очок за ділянки. Проте на полі у нас є ось такі комірки, які мають рисочки по зовнішньому колу. Це називається тунелями. Щоб прокласти тут маршрут, нам так само необхідно скинути відповідну кількість карт за кількістю комірок. Однак після цього ми беремо нашу колоду і починаємо відкривати карти. Якщо серед трьох відкритих карт в нас немає жодної синьої карти або тієї карти, що ми розіграли, тоді все нормально, ми побудували наш маршрут. Однак, якщо є карти, які ми розіграли, наприклад, зараз це були тільки сині карти, тоді ми повинні зі своєї руки додатково додати стільки карт, скільки було відкрито серед цих трьох карт. Наразі це одна карта, це може бути, наприклад, ось така синя карта, або її можна замінити, наприклад, локомотивом.
До речі, якщо серед цих карт буде локомотив, ви так само повинні будете додати карти для того, щоб побудувати ось тут свої вагони. Однак, якщо ви не хочете цього робити, ви можете просто забрати собі ці карти на руку і пропустити свій хід. Проте може статися, що ви використали тільки карти локомотивів для того, щоб збудувати на будь-якій із ділянок свої вагони. Тоді, відкриваючи карти із колоди, якщо у вас будуть карти, які відповідають кольору, вони не рахуються. Проте кожна карта локомотива змушує вас скинути саме карту локомотива для того, щоб побудувати тут свій маршрут. Також на полі у нас зазначаються ось такі подвійні ділянки. Тож кожен із гравців може зайняти лише одну із цих ділянок. Тобто наразі, якщо жовтий гравець займає ось цю ділянку, то вже на рожевій він не може збудувати свої вагони. Додатково хочу зазначити про паромні переправи. На деяких із комірок цих переправ зазначаються символи локомотива. Це означає, що ви повинні зіграти локомотив, щоб виставити сюди свій вагон. Однак інші карти можуть бути будь-якого кольору. Наприклад, дві ось такі карти дозволяють нам виставити два своїх вагони на ці комірки. Третьою і частково унікальною дією для цієї версії гри є побудова залізничної станції. Також у свій хід гравець може розмістити ось таку станцію у будь-яке незайняте місто, де ще немає станції. Для того, щоб розмістити свою першу станцію у місто, гравцю необхідно скинути одну будь-яку карту. Проте за другу свою станцію йому необхідно скинути дві карти однакового кольору, а за третю, відповідно, три карти. Розміщуючи станцію, гравець виставляє свою фігурку на саме місто. За допомогою цієї станції гравець зможе використати одну із ділянок іншого гравця, яка виходить із цього міста для виконання своїх білетів. Наприклад, у гравця буде ціль з'єднати Загреб та Київ, і наприкінці гри він може не з'єднувати ніяким чином Будапешт і Київ або якимось іншим чином йти до Києва, а просто використати ось цю ділянку, бо біля неї є його станція. Проте є одна умова: для кожної станції можна використати тільки одну ділянку. Наприклад, якщо гравцю потрібно з'єднати і Загреб з Києвом, і Загреб з Будапештом, або будь-яке інше місто із Будапештом, він не зможе використати за цю станцію обидві ці ділянки. Йому буде необхідно прокладати інший маршрут або якимось іншим чином будувати свою нову станцію, щоб використати інший маршрут. До речі, щодо карт маршрутів. Коли гравець виконує умови маршрута, наприклад, йому необхідно з'єднати Будапешт і Софію, в нього є ось тут його станція, і він використовує ось цю ділянку іншого гравця, а після цього з'єднує Сараєво і Софію, і він вже виконує ось цю ціль.
Він не відкриває цю карту, а просто може тримати її на руках, знаючи, що він її виклав. Однак, якщо під час гри у вас стається нестача невиконаних карт маршрутів, або ви просто хочете збільшити їхню варіативність, то за допомогою четвертої дії ви берете три карти маршрутів на руку, і після цього ви повинні взяти собі одну, дві чи три карти, залишивши їх у себе. Проте пам'ятайте, що наприкінці гри, якщо ви не виконаєте умови за маршрутами, тоді ви втратите зазначену кількість переможних очок. Тож після виконання однієї з цих перелічених чотирьох дій, хід передається далі і далі, і так відбувається багато-багато разів, поки одному із гравців не вдасться прокласти ділянку, щоб в його запасі залишилось два чи менше вагонів. Тоді розпочинається завершальний раунд, під час якого кожен із гравців, включно із поточним, виконує ще по одному ходу, а після розпочинається фінальний підрахунок очок. Тож наприкінці гри гравці відкривають свої маршрути, і після цього необхідно перевірити кожну із цих карт на виконання умов. Якщо гравцю вдалося з'єднати два вказаних міста своїм ланцюжком вагонів, тоді він отримує зазначену кількість переможних очок. Проте, якщо це йому не вдалося, він втрачає зазначену кількість очок. І таким чином гравці перевіряють кожен із цих маршрутів. І після цього гравці також повинні підрахувати найдовшу неперервну лінію із вагонів кожного із гравців. І той, хто має найбільше вагонів в одному ланцюжку, наприклад, у жовтого гравця є ось такий довгий ланцюжок, є тут короткий, тут, тут, а у червоного це два ланцюжка. Проте у жовтого тут є більше вагонів, і він отримує 10 переможних очок. І ще додатково кожна із невикористаних станцій приносить гравцю по 4 переможних очка. І як завжди, той, хто має найбільше очок, і стає переможцем. Серія Ticket To Ride є класикою настільного сіту, і розпочавши ще у 2004 році, вона й досі збільшується у кількості різних версій. Європа, як на мене, займає почесне місце серед усіх, адже тут є доволі непоганий баланс саме за ось цими ділянками, які тут є доволі збалансованими, і є лише один маршрут на 8 вагонів, за який можна влаштовувати полювання незалежно від ваших карт маршрутів. До того ж, для полегшення гри тут було використано ці ось залізничні станції, які дійсно додають більше можливостей з огляду на планування і виконання більшої кількості маршрутів. В цілому Ticket To Ride Європа – це доволі динамічна гра. За винятком даунтайма при відборі маршрутів, але зазвичай ми просто починаємо ходити далі, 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 не чекаючи на остаточний вибір гравця. Так, звісно, що це більше сімейна гра, і тут дуже багато чого залежить саме від виходу карт вагонів, адже якщо хтось забрав твій колір і не використовує його, тобі доводиться просто допомагати собі локомотивами, що дуже витратне заняття. Тож так, такий момент є у грі.
Проте в цілому гра класно грається в компанії не настільщиків, саме через свою простоту і зрозумілість правил. І це великий плюс до цієї гри. До речі, хочу зазначити, що нарешті на полі в нас з'явились правильні назви наших міст. Більше ніякого вам Харкова, тільки Харків. І це виправлення стосується усього перевидання цієї гри. Тож увесь світ тепер буде вірно вимовляти назву міста героя. І на цьому у мене все про гру Ticket To Ride Європа. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментар як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!